В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами продовжуємо розважати над псалмами. І на черзі 90-й псалом. Улюблений псалом з вас. Багато людей знають цей псалом на пам'ять. Дехто молиться його кожного дня. Також моляться люди цей псалом 90-й, або іншими словами він називається «Хто живе під Всевишнього покровом у скрутні часи». Господь Ісус Христос сам знав на пам'ять цей псалом, тому що Він його у Євангелії пояснює. Диявол його також знав на пам'ять, тому що у Євангелії він цитує слова цього псалма, 11 і 12 стих. Головна думка цього псалма: хто живе під Всевишнього покровом, то тому нічого не буде загрожувати. Хто живе під Всевишнього покровом? Не хто бігає, або хто приходить, коли тільки хтось вмре, або кому колись щось треба. Хто живе під Всевишнього покровом. Там. Про тих говоримо, про інших не говоримо. Не буде страшне ні напасті, в цьому псалмі сказано. Що таке напасті? Це є хвороби, пошесті, епідемії, нещастя і біди. Не буде страшне, пише, ні стріли або ракети, не будуть страшні вороги. І не буде страшний, також пише в цьому псалмі, злий дух таким людям. Тобто ворогів сильних і явних, і тайних підступних. Господь обіцяє таких допомогти, прославити, довгим віком обдарувати, показати ознаки своєї доброти і в кінці спасти. Але багато з нас можуть запитати себе, можуть запитати мене, можуть запитати і питають Господа. Ну добре, дехто з нас, найкращі з нас, святі, які були і є дійсно з Богом, але все одно є викручені життям. Чому? Відповідаю. Диявол, спокушаючи Ісуса Христа в пустині, пропонував йому перетворити камінь на хліб. Це була перша спокуса. Друга спокуса – Обіцяв дати всі царства світу. Третя спокуса. Диявол використовує саме слова з цього псалма, кажучи, коли ти син Божий, кинься додолу, бо написано, бо ангелам накаже про тебе, щоб берегли тебе на всіх дорогах твоїх. Вони на руках носитимуть тебе, аби ти часом не спітнувся об камінь свою ногу. Диявол каже до Господа, кинься, і вони точно тебе злапають. Проблем не буде. Тобто диявол переконує, якщо ти християнин, то не будеш мати ніяких проблем. Тоді пропонував Господу, сьогодні пропонує нам. Петро також, коли казав до Ісуса Христа, нащо тобі той хрест? Що Господь відповів? Іди звідси, іди звідси, а до диявола сказав, не спокушай Господа Бога свого. Тобто диявол є той, хто хоче нас переконати в тому, щоб ми сприймали, що Господь є той, який нас позбавить спокус, випробовування і зла взагалі. Якщо ми уважно вчитаємось у цей псалом, не знайдемо там слів, що Господь каже, я зітру всі твої труднощі. Ні. Він знаєте, що каже? Каже, я буду з вами у вашій скруті. Тобто скрута буде, проблема буде, але різниця, що Господь буде з нами. Від тих, які не під покровом, Господь з ними не буде. Праведник Йосиф Єгипетський. Знаєте такого чоловіка? Він натерпівся у своєму житті. Та зневаги спочатку від своїх братів, був кинутий в яму, проданий в рабство, там були в'язниця, наклепи, але він зрозумів, для чого ці всі випробування аж після того, коли то все закінчилося. Бог пізніше, після того всього, що зробив, його прославив. Ой, як прославив! Другою став людиною у Єгипті після фараону. Господь його допоміг, прославив, довгим віком його обдарував, показав свої ознаки своєї доброти і в кінці спас. Спас його, його братів і його націю.
Біблії знайомі як дорога мирного і спокійного життя, так і долина сліз та страждань. І те, і те є дорогою Божою. Ми сьогодні чуємо Євангеліє. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Людина страждає. Вона не може не страждати в житті. Страждає і безбожник, страждає і побожний. Але різниця в тому, що буде в кінці страждання. Побожна людина, можливо, не розуміє страждання, але вона не нарікає і вона уповає на Господа. І з такою людиною є Господь. І Він обіцяв, а якщо Він обіцяв, Він так і зробить. Він допоможе, Він виправдає, прославить, довгим віком обдарує і в кінці спасе. На відміну від безбожного, який тут страждає, і далі ще гірше буде страждати після переходу туди, вниз. Бажаю вам і собі не нарікати, сприймати все, як є, і уповати на Господа. Амінь. Слава Ісусу Христу!